Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання підтримайте нас, прокоментуйте це відео, поділіться своїми думками, це важливо. Також поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже зараз маємо можливість отримати інформацію, що називається «З перших уст», про ситуацію на фронті, адже до нашого етеру доєднується військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв. Пане Євгене, слава Україні і дякую, що ви з нами.
Героям слава, бажаю здоров'я вам і всім, хто нас дивиться.
Шановна спільнота, у нас є прохання до вас. Підтримайте, будь ласка, збір. Це для бригади, в якій служить наш гість, пан Євген. Збираємо кошти на дизельний бус для виконання бойових завдань на сході України, а саме на Торецькому напрямку. Це для роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто дев'ятої окремої бригади ТРО. Прохання долучайтеся, маленьких донатів не буває, донати бувають щирими і дуже щирими. От тим паче напередодні Святого Миколая відмовтеся від кілограму цукерків, а гроші перерахуйте на добру справу. Святий точно вас за це похвалить. Отакий в мене заклик сьогодні. Я прошу, підтримайте, будь ласка, збори. Пам'ятайте, неважливих зборів немає. Підтримуйте наших оборонців. Дякую вам за підтримку. Пане Євгене, якщо починаємо нашу розмову, то перш за все я мушу відмітити, що підсумовуємо, напевно, листопад, і в цьому місяці окупанти мають більше сорок п'ять тисяч втрат в особовому складі, це і вбитими, і пораненими, але незважаючи на те, що в них, можемо сказати, такий за місяць рекорд в знищенні живої сили, вони мають великі просування, зокрема, щодня ворог захоплює двадцять кілометрів квадратних української території, а у листопаді Україна втратила сімсот двадцять п'ять квадратних кілометрів святої української землі. Попри такі втрати, як їм вдається просуватися? Це в нас проблеми з оборонними спорудами, це так відгукується скандал з поганими, неякісними мінами. Що відбувається?
Ви знаєте, тут же немає такої причини, щоб сказати, що конкретно там от через міни ми втрачаємо територію. По-перше, це все комплексна історія. Туди входять і міни, і нестача піхоти, і можна перераховувати, перераховувати, перераховувати. Але найголовніше, тут треба справедливості ради зазначити, що ви дуже вірно підмітили, сорок п'ять тисяч втрати їхні за місяць. Втрати шалені. А, і скажу вам, що ще місяці два тому, коли ще навіть в ЗМІ не пригадувалася участь північно-корейського контингенту, ми ж також чуємо радіо, радіоперехоплення тут на нулі. Доноситься різні, різна інформація від розвідки вищої ланки. У ворога було доволі складно все з особовим складом, але і ми були на піку можливостей, і вони, тому що і в нас, нас захлинули власні проблеми, нестача піхоти, і в них було те саме. І вони тут зіграли в таку гру, що Підтягнули північно-корейський контингент на Курщину, щоб не видьоргувати резерви, принаймні з Донецької області, де, знаєте, така була пікова ситуація, хто кого передавить. Хоча, повірте, і вони, і ми були на, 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 на межі, скажімо так, своїх можливостей. І тут питання в тому, що я не знаю, наскільки це достовірна правда, але ну, я буквально там вчора чув від е, товариша військового е, про те, що їм там зараз одноразові виплати шалені виплачують за контракти. Принаймні, не претендую на істину, але ділюся цифрою, яку я чую, що в Ростові, якщо ти сьогодні йдеш там, заключаєш контракт, йдеш на, на С В О, їм там виплачують сорок тисяч доларів, чи навіть якщо в два рази менше двадцять, навіть якщо десять тисяч доларів. Ви уявляєте середньостатистичного росіянина з якогось там Улан-Уде, який взагалі більше там десяти тисяч рублів ніколи в житті не тримав в руках і все життя ходив, вибачте, спорожнятися там на вулицю всі їхні дерев'яні е, туалети, ще раз вибачаюсь. Е, що для нього там ці десять чи двадцять тисяч доларів, та він за все життя це гроші ніколи не заробить. Таким чином вони також пішли в банки, бо вони відчули, що ну, починає трохи сипатися, і відчули власну слабкість, тому вони і прибігли до, до, до цих дій. І тут треба сказати, що я ж кажу, не єдиними мінами. Тут історія комплексна, історія в нестачі піхоти, історія в тому, що два з половиною роки воює наша країна проти другої армії в світі. Ну не буває такого, щоб ми просто стояли в лоб і не було ніяких втрат. Дуже багато хлопців втратили здоров'я, не змогли повернутися в військо. Дуже багато хлопців пішли в С З Ч, тому що просто спустошилися всередині і вичерпали весь ресурс, який у них був. На жаль, є велика частка хлопців, які е, на щиті, як би мовити, ну неможливо два з половиною роки воювати і бути в одній порі. А з мобілізацією є певні проблеми, ви бачите. Немала кількість людей е, різними правдами і неправдами, різними способами, законними і незаконними, поробили собі В Л К, що вони непридатні до військової служби, повиключались. Тобто це великий комплекс проблем. Не можна тут сказати, що треба все прив'язати або до мін, або ще, або ще. Ситуація, до якої ми дійшли сьогодні, це не ситуація через міни, не ситуація за місяць. Це ситуація, яка назрівала як сніжний ком з маленької такі, такої, знаєте, сніжки накап, ну, на, на, накоплювалася е, навіть не півроку. Тому, якби, ну, цю, цю проблематику, якщо ще не пізно, потрібно вирішувати. Е, але я ж кажу, я би не прив'язував тут, знаєте, ні в коєму, ніякому разі не казав би, що причина саме там чи в мінах, чи конкретно в тому, чи в тому. Дуже великий комплекс, дуже великий комплекс причин. Е, Збройні сили України самі всередині дуже давно вже потребують реформування. Е, я ж кажу, з мобілізацією це неякісна робота. Тобто тут комплекс причин, не можна одну взяти і сказати, що саме через це.
Ви сказали, що не пізно їх потрібно вирішувати, але щоб їх вирішити, потрібен час. А ми маємо цей час, на вашу думку, щоб їх вирішувати, тому що ну, заяви лунають різні, зокрема, і багато хто побоюється другого приходу, вибачте за таке формулювання, Трампа в білий кабі... овальний кабінет. Тож, на вашу думку, в нас є час, щоб реформувати Збройні сили, вирішити проблеми з мобілізацією, зокрема?
Давайте так, краще це робити пізно, ніж ніколи. Е, сказати, що в нас є час, у нас його немає, це потрібно було робити ще вчора, але скажіть, будь ласка, ну два з половиною, вже близько трьох років ми пробіжали цього важкого шляху. Нам на сьогоднішній день, що е, оцінити ситуацію і так, ми не встигли те, те, те і здатися. Ні, ніхто не буде здаватися. Попри те, що ми з вами там деякі негативні речі проговорюємо стосовно морального стану хлопців напередку і так далі, дуже великий прошарок людей ніколи не погодяться програти у цій війні. Дуже багато людей втратили своїх близьких і рідних. Хлопці напередку повтрачали побратимів, хтось залишився без сім'ї, будучи напередку. Дуже великий прошарок людей, які ще здатні стояти і боротися. Ключове – це все вірно організувати і не втратити е, ще оці мотиваційні частини, які є на сьогоднішній день. Я, да, так, є багато втомлених, але я там два-три дні тому написав емоційний пост, і саме хлопці там з суміжної бригади е, почали писати, хоча вони мали би там також підтримувати, що вони втомлені, почали писати там двадцять чотири на сім треба, знаєте, як ото, вибачаюсь, там три літери Є, Б і Ш, і все буде добре. У нас немає іншого варіанту, тому я би тут не розглядав, що пізно чи не пізно. Пізно, так, але краще пізно, ніж ніколи.
Я вернуся, напевно, до вашого цього емоційного поста, якщо я правильно розумію, про який ви говорите. Хто не знає, Євген Ієвлєв родом із Покровська. Покровськ – рідне місто для нашого гостя етеру. І чотири місяці тому ви написали, ваша сім'я вже покинула Покровськ, ваші рідні евакуювалися, і за останніми даними ворог орієнтовно за п'ять кілометрів від міста і готується до штурму. В контексті цієї ситуації ви сказали про те, що нам писали принаймні про те, якщо я не права, то виправте, будь ласка, що нам абсолютно ніяк не можна зараз йти на будь-які мирні там домовленості, тому що ну, той, хто не втрачав, той не зрозуміє. Чи вірно я передала ваші слова, і якщо можна, розшифруйте, що ви хотіли донести оцим дописом у соціальних мережах.
Майже вірно, я тільки до, до, дозволю собі там трохи виправити вас. У мене немає позиції, що е, ніякого, ніякого припинення конфлікту. Послухайте, на сьогоднішній день, якщо знайдеться людина або знайдеться рішення, яке сьогодні зупинить вогонь, це буде наймудріше рішення найкрутішої людини, двісті відсотків. І тільки після припинення вогню можна вступати вже в якісь мирні перемовини. Я цю історію писав в контексті того, що ви ж також чуєте і слідкуєте за, е, скажімо, ринком засобів масової інформації, за цією ареною. Нас готують, і вже е, офіційні особи не одна заявляли, і європейські е, лідери, і всередині нашої держави вже є офіційні особи, які заявляють, що все ж таки доведеться йти на якісь територіальні уступки і так далі. Це ще не документи, це просто тези офіційних особ, що Україні доведеться заради миру там чимось поступитися і так далі, і так далі. Але ключове, знаєте, не дуже це розумієш, от чому я написав цю історію. Важко це зрозуміти. Я не розумів е, мешканців ні Донецька, коли він був ще українським, не розумів мешканців ні Бахмута, допоки ця історія не докотилася до Покровська. І тому я хочу сказати, що всі, хто сьогодні каже, що та заради Богу, все, все готові видати, тільки би був мир, просто повірте мені, ви реально не відчували цієї болі втрати. І ду-, ду-, дуже несправедливо, що люди, які за кордоном кажуть ці тези, навіть приблизно не розуміють наш ментальний біль, але вони дозволяють собі давати такі рекомендації. Звісно, вони можуть сказати, а що, а інакше ми не перестанемо вам допомагати, там Росія взагалі вас захопить і так далі, і так далі. Тут ключове питання, а чи зробили ті люди все, що могли від себе зробити, як посадовці і як люди, задля того, щоб цього сьогодні не сталося? Бо нам по півроку затягують допомогу, нам не постачають там по півроку артилерійські снаряди, допоки ми стоїмо щитом безпеки всієї Європи, а сьогодні нам кажуть, типа, ну, та вам там доведеться від чогось відмовитися. Це максимально несправедливо. І ключове, відпост цей був більше психологічний і моральний, аніж стратегічний. Я підкреслю цю фразу. Я не міг зрозуміти біль ні бахмутців, ні донеччан, ні інших окупованих міст, допоки ця історія не трапилася з моїм рідним містом. І я закликаю всіх, хто почитає чи почує, звернути на це, що не приймайте такі невзважені рішення, допоки ви хоча б приблизно ментально не наблизитеся до розуміння. Не, не, не від, я не, не бажаю нікому відчути, але хоча б наблизитися до розуміння того, що переживають люди. Тим паче Донбас, я вам скажу, з дві тисячі чотирнадцятого року я особисто знаю людей, завдяки яким частина Донбаса залишилася українська кров'ю, сльозами, здоров'ям, відстояли цю частину. Донбас довів, що він повноправна е, частина української великої родини, те, про що я писав. І сьогодні цей Донбас, так знаєте, для когось це просто поводити пальцем по мапі і сказати, ну що ми можемо зробити? Ну сьогодні так. От велике питання, чи все зроблено.
А і наскільки такі заяви відображаються в моральному дусі наших оборонців? Ви сказали про свій біль, так? Коли ми говоримо про те, що нам нав'язують відмовитися від якихось територій, вам гарантують мир і спокій. Але як от серед ваших побратимів сприймають ці заяви?
Давайте я вам процитую одного свого побратима, який відверто мені сказав, це, напевно, можливо, навіть трохи безвідповідально, але він сказав таку фразу, от цитую на сленгі дословно, каже, чувак, коли не стане Донбасу, для мене ця війна закінчиться.
Тобто, ну, от я хочу, щоб оця коротенька фраза вам передала настрій. Це не всі, розумієте, військове суспільство – це ж не одна людина. Думок може бути тисячу, як і у громадянського суспільства. Але кажу вам конкретно е, за хлопаків, які е, побігли двадцять шостого лютого самі, не розуміючи, чи буде взагалі в нас якась зарплатня, чи буде якась підтримка. Просто побігли військкомати, розгрібали ці автомати без броніків, без нічого. Перші броніки купляли самі, перші каски щось розбирали, якісь гроші купляли самі. І на сьогодні кажу, що коли не стане Донбасу, для мене ця війна закінчиться. Є повне розуміння, що так, за спинами і за кордонами Донецької області є ще вся Україна, яка вистояла проти другої армії в світі, і те, що ми не втратили Україну, це вже перемога, я також так вважаю. Але, розумієте, коли в тебе обривається все, і я ж кажу, я не розумів це біль, коли в тебе обривається частина серця, частина душі, і вона залишається там, на тій території, яку в тебе насильно просто хтось дозволив собі відібрати. Чи знайдуть ці хлопці мотивацію битися далі, важко сказати.
Моє наступне питання буде складатися з двох, зокрема Покровське і Донбас. В цілому, чи ви володієте інформацією, наскільки місто готове до оборони, чи ми можемо втримати Покровське, і як ви оцінюєте заяву нардепки Безуглої про те, що до інавгурації Трампа ми, в принципі, можемо втратити весь Донбас?
Так, мені вчора ваші колеги озвучували цю тезу, я не погоджуся ні в якому разі з народним депутатом Мар'яною Безуглою в цьому. На превеликий жаль, динаміку ви можете спостерігати в діпстейті, вона дійсно негативна. Але ви самі на початку озвучили рекордні цифри сорок п'ять тисяч за місяць вони втрачають. Засоби нашого ураження працюють. Не може ворог бігти в таку атаку, немає в них такого великого запасу мобілізаційного. Вони там так підвищують ці плати за заключення контракту і так далі. Але я не вірю, що такий наступ може там іти довше, ніж там два-три, ну хай край чотири місяці. Засоби ураження знищують їхньої техніки особового складу овер багато. Про Покровськ і про міста. Скажу вам так, дуже важко взяти на себе відповідальність і оцінити, як буде строїтися оборона, бо, скажу відверто, одного разу я помилився, тому що я е- підрозділ аж знаходився там, що я міг, катаючись на машині, там на позиції виїжджаючи, заїжджаючи, бачити, як була побудована лінія оборони навколо е, біля Очеретиного. А я думав, що ворог взагалі ніколи туди не зайде. Очеретино, цю історію ви знаєте, два-три дні, і вони буквально пішки туди заходили. Я не хочу, хай в цих причинах, чому так сталося, розбираються компетентні органи. Я думаю, що там достатньо хто може дати коментарі і свідчення з цього приводу. Е, тому я ж кажу, дуже, дуже велика відповідальність сказати точно, але, виходячи з того, що бачив я, рівень фортифікації, рівень підготовки Покровська і інших міст, які на сьогодні ще залишаються під контролем україн... української влади, Це рівень набагато якісніший і більший, аніж побудівля фортифікації, підготовка до оборони, наприклад, ще півроку тому.
Я дуже сподіваюся, що так воно і буде, і це не повториться історія, як ви добре підмітили, з Очеретиним. Але мені здається, в одному з нашому етері, етерів, безпосередньо, коли ми з вами спілкувалися, ви сказали про те, що Покровськ для росіян може стати ще одним Бахмутом в контексті того, що е, місто перемеле окупантів.
Насправді фортифікації приблизно так я висловлювався. Насправді фортифікації підготовлені набагато якісніші, це перше. А друге, ну я хочу вірити, що це не мої там якісь оптимістичні е, мрії, а дійсно відповідь дійсності. Тому що, дивіться, по-перше, на Донбасі майже всі міста, вони промислові. Покровськ одне з таких міст. Доволі багато промислових підприємств, де можна собі прямо в місті збудувати серйозні оборонні споруди, звідки не так просто буде вибивати е, ворогу наших козаків. Е, Тому якщо все ж таки вони в'яжуться у міський бій, і не, не хотілося б, але якщо станеться так, що в Покровську почнуться міські бої, то от ви бачите, що з ворогом коїться в Торецьку, який трохи поменше буде Покровська. Так вони вірвалися там на деякі вулиці, але міські бої у Торецьку будуть длитися, якщо наше командування задля збереження особового складу не прийме рішення просто вивести е, хлопців. Е, в міські бої там ворог може погрязнути на п'ять і на шість місяців. З Покровськом ситуація буде не ліпша для ворога. Тут питання в тому, я ж не дуже розумію очима Генштаба, яка кількість у нас резервів і чи прийме рішення там командувач битися за Покровськом до останнього, як була така битва за Бахмут, як була така битва за Авдіївку. Бо відверто скажу так, воно заготовлено, так, місто розполагає до того, що там є за що чіплятися, за що оборонятися. Але ключове в тому, чи можемо ми собі сьогодні при наявності ну, сьогоднішньої кількості особового складу дозволяти ув'язуватися у такі міські бої. Бо, повірте мені, на Авдіївці, на Бахмуті ворога нарамсили набагато більше, ніж ми втратили наших козаків. Але наші втрати були в цих містах також немаленькі.
Ну і знову ж таки, в контексті того, що ми починали нашу розмову, що в нас брак піхоти, а брак піхоти в нас через проблеми з мобілізацією. Пане Євгене, ну ваша заява про те, скільки нам потрібно мобілізувати людей для того, аби, що називається, далі боротися, ну, її розтягують вже куди тільки можна, і російські пропагандистські канали це обсмоктують. Давайте так, щоб не було перекручень. Ставлю вам питання пряме. Скільки нам потрібно піхотинців, щоб втримати а, Донбас?
Я дякую вам, що ви це питання задали, бо дійсно перекручують, виривають з контексту, обрізають. Я, даючи оцінку на це питання, буду виходити тільки з тих підручників по військовій науці, які мені траплялися. Я знаю, що вони за основу беруться, принаймні у всіх війнах до цієї війни, яка зараз іде на території України. Так от там сказано, задля того, щоб наступати, давайте не в контексті Донбасу, а в контексті будь-якої праці, для того, щоб впевнено наступати і звільняти територію, Ми повинні переважати ворога принаймні втричі. На сьогоднішній день проти нас зосереджено плюс-мінус на всіх кордонах, де на нас наступає ворог і тримає свої позиції, плюс-мінус сімсот-сімсот тисяч людей. От помножити цю цифру на три, тобто мільйон сімсот, мільйон вісімсот тисяч, мільйон вісімсот людей нам потрібно для того, щоб піти в наступ, звільнити ці території. Після цього хтось має зайти, ще поставити прапор туди і втримувати ці території. Але я не сказав, що мільйон вісімсот людей нам треба призвати. У нас вже близько мільйона людей, може більше, може менше, мені точно цифра невідома, скоріше більше. У нас вже більше мільйона людей призвано до Збройних сил України. Тому якщо мову вести про конкретний наступ, то от виходячи з цих цифр, нам приблизно плюс-мінус ще тисяча шістсот людей треба призвати. І це не тільки піхотинці, це комплексно. Це і арта, і піхотинці, і авіація, і так далі, і так далі. Я ж кажу, виходив я тут виключно з цифр, які, е, ну, які трактує військова наука. А те, що пропагандисти там почали підхватувати, я бачу цю історію, розповідати, що там два мільйона нам ще потрібно когось там призвати. Це ж не було сказано, ну нехай граються, слухайте. Якщо вони, це, це свідчить про те, якщо вони вже хватають там фрази простого військового, який з вами спілкується в ефірі, це свідчить про те, що їм вже навіть фундамент своєї пропаганди будувати ні на чому, якщо вони за такі дрібниці хапаються.
Ну, але вони розкручують цю історію в контексті заяв про те, що нам потрібно зменшувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Я нагадаю, про це активно наші партнери говорять, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Тож, пане Євгене, моє наступне питання до вас. Як ви вважаєте, нам потрібно зменшувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років?
А, дивіться, складне питання, по полочкам щас розкладемо. От ви з вами, ми з вами тільки що математично дійшли висновку, що приблизно шістсот тисяч людей нам ще потрібно, якщо ми говоримо про контрнаступ і про перемогу, умовну перемогу. Хоча ці цифри один до трьох, що ми маємо переважати, це, я скажу, вони дуже сильно зміняться після цієї надсучасної війни в Україні, де е, таку участь беруть дрони і інші технології. Тобто це новітня війна, її ще довго будуть вивчати. Е, Американці не будуть просто так вкидати гроші своїх податко-, податкоплатників в Україну для того, щоб Україна просто перемогла бездонно. Вони розуміють е, проблематику і всередині. Е, тобто тут не треба покладатися на те, що зараз Америка прийме рішення там е, через те, що Трамп переміг, нададуть трильйон доларів і ми переможемо. Ні, такої історії не буде. Вони дуже добре вивчають ситуацію всередині країни. Вони також бачать проблематику, вони виставляють свої пропозиції, свої вимоги до сьогоднішньої влади, щоб цю проблематику, е, скажімо так, е, ну ви розумієте, якимось чином там змінювати, пропрацьовувати, деякі недоліки е, устра-, устраняти і так далі. І тут, і тут великий комплекс, розумієте, там проблема з мобілізацією. А проблема з мобілізацією є, ну так вони є не через те, що хтось там е, працює не так, чи ТЦКшники, чи те хтось, а є певна корупційна проблема. Ми, ви ж бачите кожного дня, це всі бачать, ніхто про це не секретничає. Ці е, фотки, де лежать там е, представники МСЕКу з доларом на кроваті, це всюди, це Показують одиничні випадки, а воно є всюди. В цьому є дуже велика проблема, в цьому напрямку потрібно працювати. Якщо повернутися до зниження мобілізаційного віку, то, розумієте, сказати, що я підтримую, це викликати на себе шквал якогось серйозного негативу, і всі будуть кричати, да скільки ж можна. Але перше, хто буде перемагати цю війну? І чому життя тих хлопців, які вже поклали своє здоров'я, а деякі віддали і життя за цю країну, чому воно дешевше, аніж життя е, юнака, якому двадцять чотири, який там пройшов строкову службу і так далі. Я не кажу про вісімнадцятирічних, бо у нас на строкову службу беруть від вісімнадцяти років, і людина, яка буде приймати участь у е, цій війні російсько-українській, вона має бути точно навчена і точно має пройти через строкову службу як мінімум. Тому я би тут поріг там не від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, а умовно двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять років – це цілком спроможні юнаки, які, якщо пройшли строкову службу, вони можуть захищати е, країну ну, перед сьогоднішніми викликами. І якщо за, за рахунок цих людей можна сповнити нестачу хлопців, е, через що сьогодні рухається смуга оборони, то яка може бути причина, щоб не задіяти цих хлопців у оборонній операції? Мені, відверто скажу, не дуже зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, ще е, маємо кілька хвилин часу, тож, якщо можна, стосовно е, наступу у Запорізькій області росіян, вже навіть дату назвали після п'ятого грудня, а також е, до Нового року росіяни планують форсувати Дніпро і намагатимуться повернути, що називається, Херсон знову в окупацію. Як ви розцінюєте такі можливості у противника?
Я думаю, це деморалізуюча така, такий чинник, дезінформація ворога, який вони це навіть розповідають не своїм глядачам, а вони розраховують на те, що це піде на експорт. Не вірю, попри всі проблеми, що в них є, попри те, що ми чуємо, я, я не кажу про те, що хтось там якийсь експерт розповідає, попри те, що ми чуємо в перехопленнях радіоефірів, попри ці фактори, що вони підтягують північно-корейський контингент на Курщину, бо не можуть впоратися власними силами, не вірю в те, що вони можуть зараз розвивати якісь атаки на інших напрямках, маючи такі шалені втрати на Донбасі. Це такий деморалізуючий чинник і фактор, не більше, не менше. Я не вірю, що вони на сьогоднішній день в змозі на інших напрямках розвивати якісь серйозні наступи. Якісь провокації будуть. Сприймаю це виключно як деморалізуючий чинник, як дезінформацію, яка має спрацювати саме на нас.
Пане Євгене, я вам дякую за те, що ви вийшли до нас в етер, поділилися своїм аналізом та своїми думками. Нагадаю, Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. І, шановна спільнота, я нагадаю, ви маєте можливість підтримати пана Євгена та його побратимів протягом нашої розмови. На екрані був ку ар-код, в описі до цього відео реквізити, куди можна закинути кілька кілограмів цукерків в еквіваленті кілька сотень гривень на дизельний бус для виконання бойових завдань на сході України, а саме на Торецькому напрямку для РУБАК сто дев'ятої окремої бригади ТРО.
Тож прохання, долучайтеся, будьте святими Миколаями для наших оборонців. Кілька кілограмів цукерків не купіть, а краще задонатьте. І пам'ятайте, неважливих зборів немає. Копійка гривню береже, і тоді легше бити окупанта. Якщо не в силах оборони, то для сил оборони. Пане Євгене, дякую і дякую всім нашим глядачам, які долучаються до збору та підтримують наш канал.
Дякую вам навзаєм, бережіть себе.